Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротенько, буквально в двох словах. Так, здали, я і моя молода команда здали перший компресорний вузол БМП, відладнаний різними всіма доступними нам методами і доведений до заводських стандартів, вимог, параметрів, тиску. Відтак відправляємо його у підрозділ, з якого взяли. А тепер більш розлого. Так, для тих, у кого є бажання і можливість слухати. Так, лежу в своєму ліжечку, спальничку. Цю чудову новину я отримав ще до обіда. До обіду були певні нюанси, я уточнив, і коли остаточно зрозумів, що я все зрозумів правильно, то насправді отримав дуже потужний сплеск, потужний стрес, позитивний, але тим не менше, там до вечора не відчував взагалі землі під ногами, так? А ближче надвечір цей стрес мене так трохи виснажив, там трохи навіть голова боліла, то вже тихенько в районі там 7-ї вечора запросив до себе був побратима, що знову у нас, так, бойовик, також Олександр Володимирович, з яким у нас схоже набагато більше спільного, ніж ім'я та прізвище, ім'я та по батькові, перепрошую. Так, думав, що ми трохи попишемося, так, для, зокрема, ютубчика. От, ну, а він сказав, що, каже, ну, я людина не публічна в такому плані. То я тоді кажу, ну, гаразд, тоді будеш моїм камераменом, поділюся радістю з глядачами. А потім, власне, поки йшли до моєї оселі, то я подумав, такий рідкий гість, так мало часу на спілкування, ще тут будемо відосики, буде ще мені камеру тримати. Так не годиться. Привіз там добродій нам допомагає тортик.
То сиділи, спілкувалися на найрізноманітніші теми, ті, зокрема, що у нас, спільні і болять, це, звісно, питання матеріального забезпечення війська взагалі і наших підрозділів та нас самих, зокрема. От, і так, трохи відволікся. Ну, власне, він вже певний час зблизька спостерігає за цим моїм проєктом, забезпечує дуже потужну підтримку найрізноплановішу, насамперед, звісно, і допомагає дуже із залученням аудиторії до зборів грошей на цей проєкт і на інші мої робочі потреби, тому що й сам звичний воювати власним коштом і також значною мірою забезпечує діяльність власного підрозділу бойового <clears throat> за допомогою небайдужих людей шляхом різноманітних зборів по різних соціальних мережах. Так. І, відповідно, ми обговорювали низку найрізноманітніших питань, які в подальшому також я буду висвітлювати так, на нашому каналі, на наших каналах. Під'їли ми тортика. Я запивав <laughs> тортик кокосовим кефіром, тому що мені мати надіслала кокосового молока, а оскільки я його не дуже швидко пив, то воно перетворилося на кокосовий кефір. І я думав про кокосових корів, які дають кокосове молоко, із якого виходить кокосовий сир, кефір і сироватка кокосова. І таким чином гарно відсвяткували, скажімо так, цю нашу першу ластівку. Так, мабуть, не знаю, приблизно, мабуть, так люди себе відчувають, що там все життя багато років там про щось мріяли, ну, я не знаю, про якийсь там Бугатті або що, а потім нарешті його там отримують, придбавають, сідають в нього і просто чманіють. Так.
Тому що, я насправді непогано уявляю взагалі масштаби цього проєкту. Я наживо бачу тих людей, які знають, усвідомлюють важливість цього і дуже-дуже хочуть мати собі повітряний балончик для запуску і роботи. Так? Тому що пуск машини, так само, як і вибивання фрикціону, це коли мова про БМП, так? Швидке, зручне і штатне, першочергове. Це все легко може стати в будь-який час питанням життя і смерті тебе та твого екіпажу. І ця проблема, вона національного масштабу. Багато підрозділів від того дуже страждають, а в Україні багато років вже не виготовляються, не обслуговуються і не ремонтуються ці вузли. Тому ця перша ластівка, ці місяці пошуків, намагань, старань, досліджень, вони для мене, як для людини, що любить шахи і вже трохи бачила цього життя, вони були наповнені напругою очікування, тому що так само, як і в шахах, я любитель, я не професіонал, і може саме тому, що не професіонал, я знаю, що таке, коли ти бачиш, відчуваєш і абсолютно переконаний, що за два ходи забереш партію, а потім раптом тобі просто ставлять мат. <laughs> Так і тут життя таке, що поки не отримаєш упевнено кінцевий результат, будь-які теорії, очікування, сподівання, чиїсь переконання, важать не так-то й багато. А мене в цьому проєкті з цього боку насамперед супроводжували і супроводжують багато скептиків, фантастів і всіх тих, хто навіть коли дізналися, доброзичливців, так скажімо так, Що навіть коли дізналися зараз про те, що фактично вже відправляється і їде до свого отримувача цей вузол, сказали, ну, питання ціни і питання того, скільки він прослужить. Так, ми взяли вузол, який взагалі не працював, просто їздив, не знати скільки часу збирав бруд. У нього вже за плечима певний ресурс. Доукомплектовували ми його, ну, частково новими деталями, але це те, що виготовлялося там на станках із ЧПУ, сучасними матеріалами, але воно не першочергове. Все ж таки першочергові, найбільш важливі в роботі частини, так, вони вживані, так, вони не нові, хоча вони заводські, так. Тобто, так, це все, в принципі, обумовлює те, що, ну, ресурс його <laughs> у подальшому буде цілком ймовірно далекий від нового. Але хто хоче робити, той робить. Хто хоче, той шукає способи, хто не хоче, той шукає приводи. Так? І поки скептики з цього боку розповідали і розповідають, і будуть розповідати завжди якусь гнітючу депресивну муть, люди, такі люди, як пан Андрій із Херсона, пан Олег із Києва і низка інших помічників з різних галузей. І цей колектив, він географічно охоплює всю Україну, так, потроху. Пан Муслім із Дніпра. Всі так з миру по нитці, потроху, потроху, і це коло людей розширюється шляхом взаємодії, взаємопомочі. Фактично мовчки зробили можливим цей зданий робочий вузол. І ми маємо план стратегічного розвитку, маємо напрямок, маємо можливості, маємо ресурси значною мірою завдяки вашим внескам у цю справу.
Для того, щоб нарощувати м'язи. Обов'язково ці вузли, які ми здаємо, вони будуть вестися у подальшому, буде триматися зв'язок з користувачами тих машин, буде занотовуватися, так, їхній пробіг, там, орієнтовно умови, і результати будуть аналізуватися і використовуватися для подальшого відпрацювання ремонтних алгоритмів. А тепер я йду спати. Благодатний чудовий день дав Господь сьогодні вивчити, дізнатися, відкрити для себе чимало нового, зокрема про перемикання передач БМП. У підсумку завдяки там різниці по позиціях, там буквально до 2 мм товщини по шайбах. Так, це різниця між тим, чи працює у тебе добре коробка, зокрема в частині перемикання передач, чи ні. Цього у мене в підрозділі ніхто мені не казав, не пояснював, не знав. Цього дав Господь дійти власним розумом, шляхом спостереження, аналізу, примірювання. Так, на це у мене пішло декілька робочих годин, але цим досвідом я поділився в Ютубі. Вірю, переконаний, що він буде можливо, важливим для багатьох воїнів по всій Україні. Розвиваємося у Господі, працюємо і цінуємо демотиваторів, які мені місяцями казали, кажуть, все життя і будуть казати. Ти не зможеш, це неможливо, в Україні цього не робиться. І поки вони це кажуть і жують свою жвачку одвічну, ми беремо і робимо. <laughs> Довантажу десь там до ранку або завтра відео, там доволі громісткі, в реальному часі випробування компресорного вузла і розміщу відповідно в Ютубі. Слава нації і на добраніч! Дякую всім причетним. Крапелиночка за крапелиночкою, гвинтик за гвинтиком. Ми їх роздовбимо, цих русаків, чи хто вони там є.